Рецепт ароматного печива, яке ви можете приготувати навіть своїми дітками. Рецепт надзвичайно простий та бюджетний, а інгредієнти для нього ви знайдете у кожному своєму домі. Змішуємо м'яке вершкове масло, цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Розтираємо, щоб воно було ось такої однорідної маси. Всього-навсього одне яйце. Готування цього печива, якщо не рахувати, що йому потрібно постояти у холодильнику та випікатися, напевно, 10 хвилин. Додаємо рослинну олію, просіюємо борошно, трішки розпушувача і какао. І далі руками замішуємо тісто. Тісто має вийти м'яке та не прилипати до рук. Завертаємо його у плівку та кладемо на півгодини мінімум у холодильник. Тісто вже стабілізувалось і готове до формування печива. Беремо кульку таку невеличку і формуємо з неї маленьку таку шишечку. Формуємо ось такий овал і робимо чешуйки нашій шишці. Імпровізовані з допомогою ножика. Хоп-хоп. І все. Викладаємо на деко з пергаментом і будемо випікати. У духовку на 15 хвилин. Охолодили, посипали цукровою пудрою і тепер воно готове повністю до вживання. Подивіться, які гарні шишечки в сніжку в нас вийшли. Ваші дітки точно оцінять.